Сьогодні ми поділимося з вами тим, від чого у будь-якої людини волосся стане дибки. Але, на нашу думку, всі ми повинні знати і пам'ятати злочини, які сталися на українській землі, щоб не допустити їх знову. Мова піде про знищення визначних місць України під час російсько-української війни. І це не стосується лише культурних пам'яток, хоча саме їх окупанти хочуть понівечити або вкрасти і присвоїти собі в першу чергу. Така ж доля спіткала і науково-дослідницькі центри, безневинних тварин, історичну архітектуру та давно полеглих і вшанованих предків. Найбільшого розголосу набуло пограбування херсонських музеїв. Так, художній музей міста майже повністю втратив колекцію світового й українського живопису сімнадцятого-двадцять першого століть. Її знищили на вісімдесят відсотків. Мародери ховаються за вигадками, що вони евакуювали художні твори, аби врятувати їх від бойових дій. Проте працівникам музею навіть не дали можливості ретельно упакувати роботи. З багатьма предметами неправильно поводилися, тож, імовірно, вони втрачені назавжди. Із тринадцяти тисяч п'ятисот експонатів музею, за словами працівників, вилучено щонайменше десять тисяч. Окупанти зазіхнули на релігійні ікони, картини художників з України та інших пострадянських країн. Сильно постраждав і Херсонський обласний краєзнавчий музей. З нього вивезли рідкісні археологічні знахідки античного світу, зброю, монети, все, що має попит на чорному ринку археології та у приватних колекціонерів. З моменту заснування у тисяча вісімсот дев'яностому році Херсонський обласний музей зібрав вісімнадцять тисяч експонатів. Наразі близько дев'яноста відсотків колекцій зброї, археологічні знахідки, що належали сарматам, скіфам та готам, артефакти з давньогрецьких поселень в цьому районі, медалі й ордени радянського часу та Російської імперії, антикварні меблі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, колекцію ікон, картини було вкрадено. Зникли документи про заснування міста, тобто вивезено все найцінніше, те, що підтверджує нашу самоідентичність та дає право на незалежність. Окупанти пограбували в Херсоні й обласну бібліотеку імені Олеся Гончара. У її фондах зберігалося понад мільйон історичних документів. Найцінніші – рідкісні видання вісімнадцятого століття про історію області. Мародерства зазнали і колекції музеїв на досі окупованому березі Дніпра, Каховського історичного музею та картинної галереї імені Альбіна Гвадзінського в Новій Каховці. Значна частина експонатів опинилася в Криму, у Республіканському краєзнавчому музеї в Сімферополі та заповіднику Херсонес Таврійський у Севастополі. Тому ми ще маємо шанс повернути ці історичні надбання, але те, що перетнуло кордон, скоріше за все зникне в приватних колекціях.
Значних руйнувань ще з перших днів війни зазнав Харківський Фельдман Екопарк. Раніше він був окрасою міста, і багато українців, які подорожували до Харкова, мали на меті відвідати саме цей заклад. Майже п'ять тисяч тварин, що мешкали в парку, в лютому дві тисячі двадцять другого року опинилися під ворожим вогнем. Окупанти обстрілювали територію з мінометів та стрілецької зброї. Будівлі було зруйновано на вісімдесят відсотків. Жертвами росіян стали лані, валійські кози, орангутанги, шимпанзе та інші звірі. Частину рідкісних тварин вдалося вивезти одразу, але це були переважно дитинчата. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року в екопарку загинули двоє людей, які намагалися врятувати тварин. У квітні ж окупанти вели масовані обстріли екопарку, більшість вольєрів зруйновано, а частина тварин втекла. Дивом можна назвати те, що вціліли вольєри з великими хижаками, адже налякані тварини могли завдати страшної шкоди людям, навіть своїм рятівникам. З огляду на таку можливість, власник екопарку прийняв рішення приспати великих хижаків. Після цієї заяви численні організації запропонували свою допомогу. Частину тварин, насамперед дитинчат, розмістили неподалік у Полтавській області. Але багато звірів відправилися далі, по всій Україні і навіть за кордон. У кінці дві тисячі двадцять другого року в екопарку почалися роботи з відновлення. Іде розмінування, вивіз сміття, планується капітальний ремонт. Парк хоче повернути своїх підопічних, але чи вдасться це зробити до кінця війни, наразі невідомо. Внаслідок бойових дій отримав серйозні пошкодження і найбільший у Європі радіотелескоп, який теж розташований на Харківщині. У Т Р два, саме так називається український Т-подібний радіотелескоп другої модифікації. Він слухав далекий космос на низьких радіочастотах та був здатен проводити надточні вимірювання. Субрешітки, з яких складається телескоп, довели свою ефективність для дослідження сонячних радіосплесків, декаметрового радіовипромінювання Юпітера, іоносферних мерехтінь та радіовипромінювання пульсарів. Такі спостереження проводяться систематично, вони включають цілорічні моніторингові дослідження сонячного радіовипромінювання, а також наземну підтримку космічних місій. Тобто українська та світова наука втратили значний масив даних, адже будівля, де були розташовані вимірювальний комплекс обсерваторії, наукова апаратура та житлові кімнати персоналу, були повністю зруйновані. Скоріше за все, об'єкт не вдасться відновити.
Через обстріли окупантів значних руйнувань зазнала історична будівля Лисичанської багатопрофільної гімназії. Її збудували наприкінці дев'ятнадцятого століття. Саме тоді східні землі сучасної України зацікавили інвесторів з європейських країн. Підприємці вкладали кошти не лише в заводи та економічно вигідні об'єкти. Це вони фактично розбудували промислові міста регіону. Тепер же росіяни прагнуть викреслити цей історичний період з нашої пам'яті, а всі індустріальні та урбаністичні здобутки приписати Червоній революції та комуністам. Проте саме бельгійський інженер та підприємець Ернест Сольве у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році вирішив побудувати тут содовий завод, а разом з ним поселення для службовців та робітників, яке спроектували запрошені з Бельгії архітектори. Вони облаштували триста квартир для робітників із родинами і три казарми для неодружених чоловіків, одна з яких незабаром стала будівлею Лисичанської гімназії. Триповерхова кам'яна гімназія, стіни якої виконані із місцевого пісковику, а кути, карнизи, обрамлення вікон та дверей із червоної керамічної цегли, тривалий час була зразковим освітнім закладом. Вона входила до топ сто найкращих українських шкіл, даючи своїм учням якісну освіту для вступу до найкращих університетів України. А в дві тисячі сімнадцятому році споруда навіть потрапила до п'ятірки фіналістів конкурсу, який щороку проводиться королем Бельгії, та отримала премію «Бельгійська спадщина за кордоном». Будівля гімназії витримала дві світові війни, період Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, бій за місто під час збройної агресії Росії на сході України у чотирнадцятому році. Проте була зруйнована під час повномасштабного нападу росіян у дві тисячі двадцять другому році. першого травня внаслідок прицільного обстрілу в гімназії зайнялася пожежа, і вогонь повністю знищив сторічну пам'ятку архітектури. А тепер поговоримо про війну окупантів з мертвими. Не дивуйтеся, вони здатні і на таке. Адже росіяни цілеспрямовано руйнують меморіали і пам'ятники, встановлені на честь жертв Другої світової війни. першого березня дві тисячі двадцять другого року під час обстрілу Києва російські ракети вдарили в район меморіалу Голокосту Бабин Яр по старому єврейському цвинтарю. У Бабиному Яру під час Голодомору було поховано тисячі померлих від голоду людей. Під час німецької окупації Києва у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках Бабин Яр став місцем масових розстрілів мирного населення і радянських військовополонених, євреїв і циган. За етнічною ознакою, а також партійних та радянських активістів, підпільних діячів та інших.
Московити просто нехтують пам'яттю полеглих у боротьбі з нацизмом та його жертвами. Вони обстріляли гору Кременець в Ізюмі, внаслідок чого було пошкоджено пам'ятник меморіального комплексу, який розташований на околиці міста. Подібні картини плюндрування зустрічаються і в Запорізькій, Херсонській та Донецькій областях. Всюди, куди зміг ступити чобіт окупанта, нищиться пам'ять про наше минуле. Особливим лицемірством ми вважаємо знищення братських могил, яке відбулося в селах Вербове та Кам'янське Запорізької області. Росіяни знищили те, чим завжди прикривається їх пропаганда, те, що є частиною їх власної історії. Можливо, в тих могилах лежали їх діди та прадіди, але ми вже знаємо, що для них немає нічого святого. Тому нам потрібно боротися до кінця. Маємо вірити в Зе Ес У та підтримувати наших захисників усіма доступними методами. Дякуємо за підтримку цього відео та нашого ютуб каналу. Якщо ви вважаєте, що ми робимо щось важливе, підтримайте наш проєкт та розповсюджуйте це відео. І до зустрічі у наступних випусках на ютуб каналі «ArteFact. Українська інфографіка».